Мене звати Андрій, позивний «Бродяга». Я являюся військовослужбовцем Національної гвардії України, кадровим офіцером. На війні з першого дня. З першого дня я навчався в Харкові, коли почалась війна. І в 4 часа ранку ми вже проснулися і вже всі вже стояли на позиції, на окружній Харкова. Саме перше, це десь була година 10, 11, ми вже приймали, можна сказати, колону російську. Машин 10 розбомбили. Зараз ця війна, це є війна в основному артилерії. Що з їхньої сторони, що з нашої. Піхота в основному вона тільки йде на штурм. Ну, штурми вони типу, не тривають кожен день. Вони типу, періодично появляється піхота. А ця війна – це війна дронів і артилерії. Що з їхньої сторони, що з нашої сторони. Так, да, є великі мінуси, тому що у нас трохи забезпечення снарядами менше, ніж в Російській Федерації, але наша арта, яка є трохи ефективніша, ніж їхня. Вони б'ють площами, а ми б'ємо точно. Ми бачимо скупчення, ми б'ємо по скупченню. Бачимо рух великої техніки, от, б'ємо по техніці. Вони просто розкидають, куди попало. Зараз тут, як сказати, трохи трудно стало вже. Тому що зараз йдуть важкі бої, що там штурмують, що люди тут також вже трохи за 2 місяці втомилися, але ще готові. І будемо далі готові воювати. Мотивація одна – незалежність і незламність нашого народу. Ну, якщо не ми, то ніхто. Зараз ми знаємо, що в противника пройшла ротація, сюди зайшли їхні кадрові війська. Це ВДВ, Барси, може, ну і решта. До цього в основному тут участвували це їхні так звісні штурм Z. Ну, як сказати, як на воїнів вони ніякої такої особої проблем не несуть. А от з цими товаришами трохи приходиться тягатися. Ну, слава Богу, все добре виходить. Даємо, ще й добре даємо. Моя особиста мета – поскоріше прогнати противника і зажити мирним життям. І щоб мої діти, дружина також жили спокійно і мирно. Щоб не було цих повітряних тривог, кудись бігти з самого ранку, ховатися. Щоб жили спокійно, як було до війни. Спокійно ходити додому, знати, що вдома все добре, з сім'єю теж все добре. Поскоріше закінчити війну і поїхати додому.